Піст – це коли ми поєднуємо духовне, душевне і тілесне. Цього року ми вступаємо в Великий піст чотирнадцятого березня. тринадцятого березня у нас є вечірня, ми служимо ввечері вечірню, називається вечірня прощення. Колись монахи один одного просили пробачення, прощення гріхів і йшли, усамітнювалися в безлюдних місцях і там несли свій подвиг. А потім сходили, сходилися знову в монастир перед Вербною неділею, в суботу Лазареву. Піст починається тринадцятого березня, як я вже сказав, і Пасху цього року ми будемо святкувати першого травня. Протяжність посту сорок дев'ять днів. Чому називається великим? Тільки від того, бо такий самий піст є перед Різдвом, і він має протяжність сорок днів. А цей піст великим, бо ми зустрічаємо, ми готуємося до свята всіх свят, Воскресіння Ісуса Христа. Я раджу всім тим, які раніше не постили, а цього річ хочуть покласти на себе повний піст, перш за все задуматись, що ми можемо обмежити. Дуже часто ми, як я зачитав, перетворюємо піст в дієту. І коли ми обмежуємо себе в їжі, і це починає дуже впливати на наш фізичний стан і штовхає нас до такого, до злоби. Чому? Тому що коли ми обмежуємо себе в їжі, організм настільки починає якби зжиматися, він не привик до цього. І <clears throat> це нас дуже сильно дратує, дратує, що всюди їжа. Тоді ми починаємо відчувати запах їжі і інше. І е, гриземо, як казав Іван Златоустий, гриземо тих, що є навколо нас. Е, чоловіків, дружин, дітей, рідних, близьких, знайомих на роботі. Тому задумайтеся над тим, як ви будете постити. Можливо, ви обмежите себе в чомусь в їжі, але не повністю. Але саме основне, ви будете себе виправляти в відносинах один до одного. Є багато таких сьогодні єпископів, священників, вірних, які належать до певних конфесій і кажуть, що вони дуже люблять всіх, а благословляють сьогодні війну, Благословляють сьогодні тих, які вбивають інших народів і інше, і знищують людей. І вони разом з тим постять. То кому потрібен такий піст? І правильно будемо духовно себе будувати, духовно і тілесно. Бо тільки в поєднанні тілесного і духовного це буде правильний піст. Радив би щонеділі причащатися, бо причащаючись, ви будете отримувати велике, велику допомогу, духовну допомогу. Тому що, поєднуючись з Христом через прийняття святого тіла і крові Його, ми отримуємо в себе, як говорить церква, самого Ісуса Христа. Ну, церква пропонує в цей піст в середу і п'ятницю тільки їсти сухарі і пити воду. Це називається сухоїдіння. В такі дні не вживати, і взагалі весь піст не вживати молочного, <clears throat> м'ясного і яєць, і все, що з цього виготовляється. Як я сказав, вже в середу, п'ятницю строгий піст, а в такі дні ми їмо звичайну їжу, яку готуємо. Це, ну, різні каші, різні каші. Навіть в цей піст церква пропонує не вживати олію. Да, і я не сказав, ще рибну продукцію також ми не їмо. Діточкам потрібно розказувати, чому ми покладаємо на себе піст. Дуже часто батьки неправильно роблять і кажуть, оце піст, і треба все, треба постити, і сварять дітей. А чого це треба робити? Чому? Раді чого ми це робимо? Що це воно таке? Що воно означає? І дітям треба розказувати, пояснювати, що хто такий Ісус Христос, що таке церква, що таке піст, чому ми робимо, раді чого ми робимо.